Отак на власному авто щодня під час окупації Боромлі у березні головний енергетик місцевого агропідприємства Анатолій Бей їздив через російські блокпости, аби врятувати корів на фермі. Електрики в селі не було, тож аби видоїти корів, перевозили і підключали генератори.
В один день ми тільки поїхали на дальню точку, там МТХ-4, і нас по дорозі нарвалися на колону танків, і це БМД, і звісно, було дуже страшно. Вони їдуть, направляють кулемети, на тебе дивляться, ведуть, думаємо, зараз можуть розстріляти, можуть, ну так, минулося.
На фермі загалом 1200 корів. До окупації села щодня надоювали до 20 тонн молока. Під час захоплення села втратили четверту частину надоїв, але корів усіх зберегли.
Доїли ж на йолочки, по-другому не можемо доїти. Коли корову не доїти, в неї 2-3 дні вона перегорить молоко, і вона тоді більше вже не буде давати молока.
Майже місяць щодня їздив через російські блокпости Анатолій разом із братом. Ферма розташована в кількох місцях, тож виїжджали о 6 ранку і повертались ввечері перед початком комендантської години.
І жити нормально жити. Ми до цього жили нормально, жили, ми хорошо жили. Поначалу дуже, дуже провіряли документи, провіряли машину, провіряли телефони. А тоді дужче вже, як вже знали нас, вже там повісив ленточку білу, щоб ну, хоч якось орієнтувати, що ну, з генератором їдемо, вони хоч бачать, що це з генератором. Виїжджали до блокпостів, відкривали вікна, щоб ну, хоч десь не прозівати, щоб хтось крикне «стой», або щоб десь услід не очередь не валить.
Найбільше, говорить чоловік, запам'яталось те, як чекали їх люди, які приходили на ферму зарядити телефони. Щоразу це були десятки селян.
Ми приїжджаємо, люди нас зустрічали, що ми їдемо, вже виглядають людей, куча стоїть людей, о, електрики їдуть, значить буде зараз, будемо зарядимо телефони, зарядимо той. І так же ж і доїть коров треба ж.
Можливість виїхати з села, говорить Анатолій, мали всією родиною, але вирішив, що він потрібний тут.
Відповідальність, що можемо, ну, я просто не хватило совісті поїхати, і кожен на своєму місці. Хто воює, хто працює, все для перемоги, все для, щоб все було країна Україна.
Зараз на підприємстві, як і у березні, працює генератор, бо через російські обстріли електрику в області вимикають погодинно. Теж, як пережили той місяць, говорить чоловік, не забудуть ніколи.
Допоміг нам вижити. Ніяк це. Це вже вкарбується в пам'яті воно до кінця життя. І дітей, і внуків. Ну, мріємо, щоб скоріше встановити, вигнати ту орду, яка нас рабами хоче зробити. І жити нормально жити.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.